Друзяки, сьогодні продаю <clears throat> художню майстерню, яка знаходиться в центрі Львова на площі Соборній. Значить, значить, ось так виглядає станом на сьогоднішній момент. <clears throat> Тут ми заходимо в одну кімнату, з цієї кімнати друга кімната. І тут кухня. Значить, що тут ще є? Тут є ось так. Туди приміщення. Тут такий коридор, де ми. Зараз покажу, як воно спускатися вниз. Тут туалет, яким можна користуватися, але він по праві власності не належить. І тут такі, такі, як то кажуть, післявоєнні моменти, назвемо їх так. Зараз продовжу. Ось туди був вхід в майстерню, а тепер покажу, як ми піднімаємося по сходах на третій поверх. І тут вихід. Ось там ми вийшли. Таким чином двір. І сюди ми йдемо, виходимо вже з двору. Юридична сторона питання – це є нежитлові приміщення, художня майстерня. От.
І виходимо сюди, он пам'ятник королю Данилу. Ось так. Телефонуйте.